І зрозуміло, що нинішнє якби, розташування кордонів Ізраїлю визначене там недавньо іудейським царством, десь там, не знаю, в сьомому столітті до нашої ери, там, чи чомусь подібне. Воно визначене тим, яку частину території змогли взяти і контролювати після сорок восьмого року, тобто, ну, після початку серії цих війн і так далі. Які території змогли взяти, якби, ну, ті контролюють, ті, якби, є їхні. А далі воно накладається на серію цих договорів. Україна, оце старе, добре, якби, формула. Україна буде контролювати рівно стільки територій, скільки відповідає рівню її організації. Дуже просто. Бо в Україні рівень організації вищий, вона б, можливо, навіть приросла деякими територіями після дев'яносто першого року. Це, до речі, зовсім не фантастичний був варіант в окремих моментах. А так як він постійно знижується, ну, ми бачимо результат.
І кількість територій у нас також знижується від.
Тому штука не в кордонах дев'яносто першого року, а в тому, наскільки добре організована система. Добре організована система може і повернути території, і навіть наростити собі території. Погано організована система не врятує взагалі нічого на довгому триванні часу. В світі, який змінюється, ну, ніхто не буде постійним донором, тому що ніхто не знає через п'ять років, чи будуть Сполучені Штати в статусі, наприклад, там одної з ведучих країн, чи не впадуть вони в громадянську війну і не розпадуться.
Як...
Ніхто не знає, яка буде доля Євросоюзу через п'ять років і тому подібних речей, що стане Китаєм з його економікою через п'ять років, що буде з тою самою Російською Федерацією через п'ять років, це зараз ніхто не може гарантувати.
Угу.
Тому всі ці постійні танці навколо гарантій там і так далі, в світі, який постійно змінюється, ну це для мене, як історика, ну просто якийсь нонсенс. Це те саме, що вимагати гарантій в період, коли розпадається там Римська імперія або щось подібне, і в кого ти будеш брати ті гарантії. Ти не знаєш, хто буде якби через десять-п'ятнадцять років керувати.